Вправа шістсот сорок три. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої один до чотирисот тисяч, дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметрів. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Ну що ж, давайте спочатку розберемося з масштабом. Якщо один сантиметр на місцевості, а масштаб у нас один до чотирисот тисяч, це відповідає чотириста тисяч сантиметрів на місцевості. Запишемо тоді, що один сантиметр на карті це, записуємо чотириста тисяч, бо один до чотирисот тисяч, це чотириста тисяч сантиметрів на місцевості. Давайте ці чотириста тисяч сантиметрів перетворимо в метри. Потрібно поділити на сто, бо в метрі сто сантиметрів. Забираємо два нулі, то залишиться чотири тисячі. Але це вже будуть метри. І це дорівнює чотири тисячі метрів. Поділимо на тисячу, бо в кілометрі тисячу метрів, це в нас вийде чотири кілометри. Записуємо на місцевості. Записуємо на місцевості. Є? Гаразд. Ну, але якщо один сантиметр на карті, це виходить чотири кілометри на місцевості. Нам сказано, що відстань між двома містами на карті три цілих п'ять десятих сантиметрів. То як знайти відстань між цими містами на місцевості? Якщо три цілих п'ять десятих, то потрібно тоді чотири помножити на три цілих п'ять десятих, бо у нас один сантиметр це чотири кілометри, а це в три цілих п'ять десятих рази більше. Записуємо або чотири помножити на три цілих п'ять десятих, або три цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити на чотири, можна помножити на два і ще раз на два. Тут буде лише єдина дія, то ми так і записуємо. Множимо три цілих п'ять десятих на два, це буде сім. А сім, що множиться на два, це буде чотирнадцять. Ну що ж, ми чотири кілометри помножили кілька разів, це в нас будуть кілометри. Записуємо, що це у нас буде відстань. Відстань між цими містами. Між цими містами на місцевості.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, обчисли відстань між цими містами на місцевості. Записуємо чотирнадцять кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення відстані за картою. На цьому вправу завершено.